Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing. Будемо вчитися літати або їздити на новій тачці AIR CAR. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо старт. Так, і це вниз. І це вниз. І що? Все, паливо закінчилося. А як на ньому літати? Так, 142 тисячі. Так, давайте паливо качати. Так, 8 тисяч пуньк. Придбали 18 тисяч пуньк, придбали 32 тисячі чпуньк, придбали 50 тисяч пуньк, придбали. Так, що двигунчик 4 тисячі, пружини 4 тисячі, так, колеса 4 тисячі. Так, двигунчик та колеса. Все. Так, старт. І що? Краще стало чи ні? Бачите, паливо закінчується. Ой, <laughs> ха-ха, круто, лайк! Я долетів до палива. Так, але він назад чомусь їде. Все, зараз паливо закінчиться. Капець, я у шоці. Вадусіло, як ти літаєш на цій штуці? Напиши мені, будь ласка, у коментарі. Бачиш, я поки що долетів до першого палива та й все. Оце прикол, оце тобі AIR CAR. А, не пощастило, щоб я впав на паливо. Я у шоці. Так, давайте вибираємо мотокрос-байк. Та будемо заробляти гроші. Монети, щоб прокачати цей AIR CAR на максимум. Та подивимось, Щось вдасться чи ні? Так. Я поки що не розібрався, як на ньому літати, але бачили, вже навіть долетів до першого палива. Це для мене дуже круто. Так, давайте підберемо паливо, бо вже закінчується, а воно поряд. Тому треба його підібрати. А, підібрав паливо. Окей. Так, старт. Там треба, мені здається, 1 мільйончик, щоб прокачати цей AIR CAR. А! Зате паливо підібрав. Так. Треба обережно. Паливо закінчується. Все, закінчилося паливо. Бачили, воно там було поряд. Треба було ще трішечки проїхати. Так, я у шоці від цієї AIR CAR. Я досить до сих пір не можу прийти до тями.
Я навіть не знаю, якщо я прокачаю на максимум, я зможу на цій тачці їздити чи ні. Мені здається, що якщо на газ натискаєш, то це воно вперед летить. А якщо гальмуєш, на брейк натискаєш, то воно там піднімає на хвості, там такі закрилки є. Та він починає взлітати, підніматися. Ну, мені так здається, я поки що не розібрався, але... Водосіл, напиши мені, будь ласка, у коментарі, що робити. Як ти літаєш на цій штуки. Так, вже 300 тисяч є. До речі. Так, вниз, трішечки так, ось так. О, ні, дуже високо. Хотів трішечки, щоб паливо підібрати. Так. А я зможу повернутися? Так, мені здається, що ні. Давайте подивимось. Може, попереду буде паливо. А якщо не буде, то хоча б позаробляємо трішечки монет. Все. Позаробляли трішечки монет та й все. Так, окей. Теж добре. Так, 350 тисяч. Це круто. Так, ну що, буде півмільйончика, та треба йти прокачувати нашу AIR CAR, нову тачку.
А чо, хочу підібрати. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, назад, назад, будь ласка, назад, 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 назад. Так, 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 так. О, вподобайка! Бачили, мені пощастило, та ще й 437 тисяч рівно. Бачили, та 710 коштовного каміння. Круто. Оце круто було. Вау! Мені дуже сподобалось. Так. Так, вже 500 тисяч. Так, зараз подивимось. Так, о є! Круто вийшло паливо підібрати. Так, вже півмільйончика є. Зараз в магаз. Та подивимось, наскільки нам вистачить прокачати цю AIR CAR. Я у шоці. Оце AIR CAR. Так, ось тут паливо. А, все, закінчилося. Так, окей, 600 тисяч є. 600, навіть 2000. Так, все, все, все. Так, беремо AIR CAR. Та йдемо в магаз. Так, 72 тисячі паливо, чпуньк. 98 чпуньк, 128 чпуньк, 162 тисячі чпуньк. Все паливо більше я не можу прокачувати. Так, давайте що, двигун 16 тисяч. Так, колеса 16 тисяч. Так. Ще колеса 25 тисяч. Так, давайте 36 тисяч колеса та 49 тисяч колеса. Все. Дуже дорого вона обходиться. Так. Так, вперед.
Та, до палива, будь ласка, трішечки. Так, вона, якщо назад, то вона назад. Так, вперед, вперед. Так, ну прокачав, мені здається, краще стало. Паливо закінчилося. New record. Так, давайте ще раз. Так, вперед, вже палива немає. Півбаку вже. Давай, давай, давай. О! О, пощастило. А, до палива доїхав трішечки чи долетів. Так, знову new record. Все паливо закінчилося. Я у шоці. Так, давайте мотокрос байк. Заробляти монети, бо треба прокачувати РК. Ну так, <laughs> прикольно, але дуже важко, бачили? Її треба прокачати, але мені здається, це 2 або навіть 3 мільйона монет нам знадобиться. Бо там все, бачили, як все дорого та дуже багато треба прокачати. А паливо закінчується, він так трішечки почав взлітати, попукав трішечки, попердів та і все. І паливо закінчилося.
Я у шоці. Ай, пф. Фу-фу-фу-фу. Так, як же ж так багато позаробляти монет, щоб цю AIR CAR прокачати? Це шок поки що для мене. Так, паливо закінчиться. Так, вже 200 тисяч заробили, але це дуже мало для прокачки. Так. Так, що це на газ? Я натискаю. Цей AIR CAR, він їде вперед. І якщо натискаю brake назад, чи це гальма, що це таке? То тоді він починає взлітати. Але коли він летить, я не можу зрозуміти, що треба натискати, щоб він рівнесенько летів. Чи треба балансувати газ та brake натискати? Я поки що не розібрався. Бачили, як складно?
Так, вже є 300 тисяч заробили. Так, паливо, паливо, будь ласка. Так, є, підібрали паливо. Так. Ну, півмільйона буде дуже мало для повної прокачки. Хоча б 1 мільйон. Так, 400 тисяч вже є. Так, паливо закінчується. Де паливо? Так, все. Так, 450 тисяч. Так, паливо, круто, є. Так, ще паливо підібрали. Віртуозно, бачили, як справжній професіонал. Так, вже зараз буде півмільйончика. Так, давайте паливо. Так, є. Давай, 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 давай. Є, все, півмільйона. Але треба, мені здається, що коли буде 1 мільйончик туди їхати, бо півмільйона навіть туди їхати в магаз не хочу.
Так, паливо закінчується, але мені здається, що я вже не зможу доїхати. Так. Бачите, рівно 574 тисячі. Так, круто. Давайте ще позаробляємо трішечки. Так, зараз буде 600 тисяч. Все, 600 тисяч. Так, круто. Так, паливо підібрали. Так, є, знову паливо підібрали. Пощастило. Впав на паливо. Так, тільки не вниз, будь ласка, так. О, є, так. Хочу вже 700 тисяч. Так, на паливо знову впав. Це пощастило вже другий раз. Так, 700 тисяч. Є 700 тисяч, круто. Так, корона вже приближається, бачите? Так, ні, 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 вниз не хочу. Будь ласка, ще й паливо закінчується. Так, давай назад, так, вперед, фліпчики, щоб я виїхав. А, все, паливо закінчилося. Так, давайте ще раз спробуємо. Бо потрібно по максимуму заробити монет. Так, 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 паливо, паливо. Так, є.
Так, паливо. Є, підібрали. Так, фліпчики мої любі. Так, все, 800 тисяч є. Так, вперед, фліпчики. Так, треба паливо підібрати десь. О! Так. Круто, бачили? На паливо знову впав. Пощастило. Так. Так, 900 тисяч. Є, 900 тисяч є. О, ні, тільки не вниз, будь ласка. Так, все, палива немає. Я не зможу його вже підібрати. На жаль. Так, давайте ще раз. 937 тисяч. Так, паливо є, підібрали. До речі, хто не знав, я граю у Hill Climb Racing 2. Мені порадив Вадусіл, дякую тобі. Все, 1 мільйон є, круто. Там дуже круто, є змога грати з такими чувачками, як я, по мережі, онлайн. Та перегони дуже круто. Мені подобається з різних країн. Хто не бачив, я вам у кінці відео залишу посилання, подивіться, там було дуже цікаво. Так, все, мільйончик вже є. Так, а паливо підібрати зможу чи ні? Так, є. Підібрав. Так, все, назад не зможу туди виїхати. Так, давайте фліпчик.
Так. Є, бачили, як круто паливо підібрали. Так, 1 100 000 вже є. Так, підбираємо паливо. Так, бачите, що корону ми вже підібрали, це до прапора доїхали. Круто! Червоний прапор маленький. Так. Так, все, я не зможу, мені здається, підібрати паливо. Так, все, не вийшло підібрати паливо. Круто, ми вже заробили 1 мільйон 100 тисяч. Будемо вже прокачувати у слідуючій серії AIR CAR. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку поділитися цим відео з друзями. Натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишу посилання, ось тут подивіться Hill Climb Racing другу частину. Hill Climb Racing теж подивіться, сюди натискайте підписатися на канал, то сюди натискайте подивіться відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!